Всіх вітаю! Сьогодні я хочу розказати вам про найпопулярнішу в світі гру Ticket to Ride Europe, або українською «Квиток на потяг Європа». Це, мабуть, найвідоміша гра у світі, яка подобається як новачкам, так і досвідченим гравцям. Але останнім часом українці її трошки ненавидять. Хочете знати чому? Поїхали, далі розкажу. Гра складається, по-перше, з от такої здоровенної мапи Європи, по якій ми і будемо прокладати залізничні шляхи. І ось вам відповідь на питання, за що українці ненавидять цю гру. Тому що це Європа, Європа, і тут досі є Москва, і вона не горить. У всьому іншому шикарна гра. І так, поїхали. На початку гри кожен гравець отримає 45 отаких пластикових вагончиків, 3 фішки станції і 5 карток, на яких зображені різнокольорові вагончики або локомотиви. Також на початку гри кожен гравець отримує 4 картки завдань. Одна з яких синього кольору, це найдовші шляхи, вони вам приносять найбільше очок, але їх найскладніше побудувати. І 3 картки з короткими шляхами, які побудувати легше, але відповідно вони приносять і менше очок. Після того, як гравець отримав 4 картки завдань, він з них може залишити як мінімум 2. Тобто не менше двох. А можна 3, можна, а можна 4, можна, а можна одну. Одну не можна, хоча б 2. Причому можна скидати будь-які з них. Можна скинути синю і жовту, наприклад. Можна скинути дві жовтих. Можна взагалі нічого не скидати. Можна скинути лише синю. Як хочете, так і робите. Але зауважу, що якщо ви якусь картку залишили, то якщо ви її побудуєте, ви наприкінці гри отримаєте відповідні бали, які зазначені в правому нижньому кутку цієї картки. Але якщо ви її до кінця гри не встигнете побудувати, то ви отримаєте ці самі бали, але зі знаком мінус. Тобто вони віднімуться від вашого фінального рахунку. Тож уважно розраховуйте свої сили. Тепер як відбувається гра? Під час свого ходу кожен гравець може зробити одну з трьох дій. Або взяти собі картки вагонів, або побудувати колію від одного до іншого міста, або взяти додатково ще 3 картки завдань і з них залишити хоча б одну. Тобто я можу взяти 3 і залишити з них або одну, або дві, або три. Всі три скидувати не можна, хоча б одну треба залишити. Ну давайте, come on. Дія номер 1. Взяти дві картки вагонів. Збоку від поля у нас лежить колода карт вагонів, і 5 з цих карт лежать горілиць. У свій хід гравець може взяти або два вагона, або один локомотив у відкриту, або дві карти у закриту. Ось, наприклад, якщо ви взяли карту локомотива, то все, ваш хід закінчено. Але якщо ви взяли вагончик, Відразу сюди виходить нова картка, і ви можете взяти ще один вагончик. Але якщо ви обираєте взяти дві картки в закриту, і ви взяли в закриту, і вам попався локомотив, це нічого не означає. Ви так само можете взяти ще одну картку, так якщо б ви взяли вагон. Ну, тобто ніхто ж не бачить, що ви взяли, то всі вважають, що ви взяли вагон. І також ви можете обрати взяти одну карту в закриту і одну у відкриту. Але якщо ви взяли в закриту одну карту, то другу ви вже локомотив не можете взяти, по-любому берете тільки вагон. І ще один нюанс. Якщо ви обираєте взяти два вагони у відкриту, то ви їх берете по одному. Тобто, наприклад, взяли один вагон, потім вийшла ще одна картка, і потім ви обираєте опять з цих п'ятьох. Якщо трапилась така ситуація, що під час ходу у відкриту вийшло три локомотиви, наприклад, ви взяли вагончик тут, і вийшов локомотив, то всі 5 карт відразу скидаються у відбій, і замість них виходять нові 5 карт. Дія номер 2. Побудувати колію. За якими правилами будуються колії? Як ви бачите, на карті зображено багато різнокольорових шляхів. За один хід можна побудувати колію від одного до сусіднього міста. Ну, наприклад, з Києва до Вільно або з Загреба до Сараєва. Не можна, наприклад, за один хід з Сараєво до Бухареста. Або там з Венеції до Парижу. Навіть якщо у вас достатньо карток, вагонів є на руках. Тобто за один хід ви можете побудувати від одного міста до сусіднього. Наприклад, я хочу від Загреба до Будапешта побудувати колію. Для цього мені потрібно дві помаранчеві картки вагонів. Або, якщо в мене не вистачає карток відповідного кольору, будь-яку картку я можу замінити локомотивом. Локомотив – це джокер. От, наприклад, я скидаю помаранчеву картку і джокера і будую цей шлях. Все, на цьому мій хід закінчено. І тепер, якщо один гравець побудував цю колію, то на цьому шляху вже ніхто інший побудувати колію не зможе. Є деякі шляхи, на яких намальовано дві колії. Якщо в гру грає 4 або 5 гравців, то якщо одну з колій побудував один гравець, то іншу може побудувати інший. Але на 2 або 3 гравці, якщо один гравець побудував будь-яку одну з цих двох колій, то інша вже вважається заблокованою. На жаль, ви не встигли. Як ви бачите, в грі, окрім кольорових, є ще сірі шляхи. Щоб їх побудувати, можна використовувати вагони будь-якого кольору, але одного і того самого. Наприклад, щоб від Венеції до Загребу побудувати колію, треба, наприклад, два зелених, або там два жовтих, або два білих. Ну, ви зрозуміли. Два будь-яких не можна, зелений і синій. І так само можна використовувати джокери. Можна, наприклад, зелений і джокер, щоб побудувати оцю колію. Тепер ще в грі є отакі колії, на яких на одному або на двох замість вагончиків намальований локомотив. Як ви правильно зрозуміли, щоб побудувати цю колію, потрібно, крім вагонів, обов'язково відповідна кількість локомотивів. Наприклад, щоб від Бріндісі до Палермо побудувати шлях, треба, наприклад, два зелених вагончика і один локомотив. Додаткові можна замінювати на локомотиви, але хоча б один локомотив обов'язково повинен бути. Так само отут, від Севастополя до Константинополя два вагончика і як мінімум два локомотиви. І ще в грі існує третій вид колій. Це тонелі. Бачите, отакі колії з чорною рамочкою. Як працюють тунелі? Щоб побудувати тунель, нам треба отаку кількість відповідних вагончиків. Тобто тут три білих вагона. Але коли ви заявляєте, що ви можете побудувати, ви ще вагончики не ставите, а з колоди виходять підряд одна за одною три карти. І якщо відкривається вагон відповідного кольору, то ви повинні скинути ще одну карту відповідного кольору або локомотив. Або якщо тут випадає локомотив, відкривається, ну, наприклад, якщо б тут був локомотив, то ви теж ще одну карту повинні зіграти локомотиву або вагону відповідного кольору. І так три рази. Якщо у вас вистачило карт, щоб все це перекрити, то ви побудували, ставите свої вагончики. Вітаю, ви побудували цей шлях. Якщо ж у вас не вистачило карток на якомусь кроці, то ви всі свої картки, які ви використали, забираєте назад, вагончики забираєте назад, ви, по суті, пропускаєте хід. А ці картки, що вийшли, йдуть в скид. І третя дія – це взяти три картки шляхів. Ну, тут все зрозуміло. Ви берете шляхи, вивчаєте їх і думаєте, що ви можете побудувати, що ви не можете побудувати. Залишайте як мінімум одну, всі інші можна скинути. Або можете залишити навіть всі три. Але пам'ятайте, все, що ви не встигнете побудувати, піде вам в мінус. Тому будьте обережні. До речі, на цих картках написано, від якого до якого міста треба побудувати шлях, і схематично намальовано на карті, де вони знаходяться, щоб вам легше було шукати. Ці картки ви зберігаєте до лілиць до кінця гри. Навіть якщо ви побудували цей шлях, не треба всім кричати, що «А, я побудував!» Це інтрига, яка зберігається до кінця гри. І ще одне забув вам сказати. По контуру поля знаходиться шкала з цифрами. По цій шкалі будуть рахуватися наші переможні бали. На початку гри кожен ставить фішку у таку кругленьку свого кольору на нолик. І потім під час гри, коли ви використовуєте дію «побудувати шлях», ви собі додаєте переможні очки відповідно до оцієї таблички, яка намальована на полі. Тобто, як в цьому прикладі, якщо я побудував шлях з 4 вагончиків, то ми дивимося, я додаю собі 7 переможних очок.
Як ви бачите з цієї таблички, довгі шляхи будувати набагато вигідніше, ніж короткі. Тепер стосовно побудови шляхів. Якщо у нас написано, що треба, наприклад, побудувати шлях із Будапешта в Софію, то це не обов'язково повинен бути найкоротший шлях. Можна будувати аж через цю карту, як захочете. Головне, щоб між цими містами було сполучення саме через вагончики вашого кольору. От дивіться, наприклад, ось Будапешт, ось Софія. Я синеньким пішов, а тут було зайнято вже жовтими вагонами, то я пішов, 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 пішов і побудував шлях. Він мені зарахується, тому що є неперервний шлях вагонів мого кольору. Але може бути така ситуація, що всі підходи до якогось міста забудували інші гравці. От, наприклад, як тут до Софії. Що ж робити в такому випадку? В цьому випадку нам стануть у пригоді станції. Кожен гравець на початку гри має три таких станції. Що ж ця станція робить? Її можна побудувати в будь-якому місті. Якщо гравець побудував в місті отаку станцію, то він будь-який один шлях іншого гравця, який виходить з цього міста, може вважати своїм. Тобто в даному випадку, наприклад, я можу у цей жовтий вважати своїм. І у мене отак от від Будапешта до Софії є дорога. Або, наприклад, можу цей зелений вважати своїм. Тоді у мене от така є дорога. Це не має значення. Головне, щоб була прокладена дорога від Будапешту до Софії. Як же побудувати станцію? Щоб побудувати першу станцію, гравцю треба витратити одну будь-яку картку вагонів. Тобто, от, наприклад, помаранчевий вагон поставив. Щоб побудувати другу станцію, треба відповідно витратити дві картки вагонів будь-якого кольору, але вони між собою повинні бути однакові. Тобто, наприклад, дві зелені. І так само картки вагонів можна заміняти локомотивом. І щоб побудувати третю станцію, відповідно, потрібно три картки будь-яких вагонів, але однакових між собою. Тобто, наприклад, три білих або три помаранчевих. Ну, ви зрозуміли. Тепер, коли ж закінчується гра? Гра закінчується, якщо після ходу будь-якого гравця у нього залишається два або менше вагонів. Після цього круг доходить до кінця і ще по одному ходу роблять всі гравці, і гра закінчилась. Ми рахуємо бали. Як же рахуються бали? До тих балів, які ви вже насапали протягом гри, додаються бали, які ви отримали за побудовою маршрутів. Як ви пам'ятаєте, за побудовані маршрути ви додаєте бали, за непобудовані віднімаєте бали від свого фінального рахунку. І потім ще є таке досягнення, називається Європейський експрес. Воно додає 10 очок, і його отримає гравець, який має найдовший неперервний шлях.
Що таке найдовший неперервний шлях? Це ви рахуєте кількість вагонів в шляху, який йде по одній такій лінії. Тобто, якщо в мене будуть отакі розгалудження, то вони не враховуються. Тільки от один такий довжелезний шлях, найдовший, який у мене є, рахується. Якщо в мене десь будуть колії йти по кругу, то воно по кругу не піде нескінчено рахуватись. Кожен вагон в даному кругу буде враховуватись лише один раз. І у кого ця цифра буде найбільша, той отримає додатково 10 очок. Причому, коли ми рахуємо довжину найдовшого свого шляху, ми не враховуємо станції. Тобто, якщо в мене тут станція, я от три зелених не можу дорахувати до своєї найдовжелезної колії. Тільки вагончики мого кольору. А також за кожну невикористану станцію ви отримаєте по 4 переможні очки. Ось і всі правила. На цьому з вами прощаюсь. До побачення. Ту-ту!